Що таке кармічний хвіст матриці долі та для чого він потрібен, що він нам показує, зараз розповім. Кармічний хвіст матриці долі – це досвід минулих втілень нашої душі. І він нам показує, які помилки наша душа вчиняла в минулому житті, да, в минулому втіленні, і те, що нам треба опрацювати в цьому житті. Але чи можна розглядати якось кармічний хвіст окремо від всієї матриці або розшифровувати його за шаблонними назвами, да, особливо от за такими назвами, як суїцид, ненароджене дитя, в'язень, так і так далі. Тобто якісь такі назви, які вже від самої назви, да, нас лякають. Тобто розшифровувати за такими програмами назви, яких нас просто починають лякати навіть таким одним словом. Тобто, якщо мама відкриває матрицю долі своєї дитини і читає, що в неї у дитини кармічний хвост суїцид, то, звичайно, мама буде тривожитися і хвилюватися за цю дитину, надмірно, можливо, якось її контролювати, намагатися уберегти від того, щоб дитина нічого не зробила, да, не потрапила ні в яку там компанію, слідкувати за нею, контролювати. І, відповідно, це призведе навпаки до того, що людина прожива, буде проживати свій досвід в мінусі. Тому що кармічний хвіст – це програма з трьох енергій, так? І кожна енергія, вона має свої плюсові, мінусові проявлення, і вона має декілька розвитків подій. Тобто троєчка в минулому, е, троєчка в кармічному хвості може казати про те, що ця людина в минулому втіленні була жінкою, про те, що людина в минулому втіленні занадто контролювала всіх, або мала якісь негативні відносини з жінками, з мамою в першу чергу. І уявіть, мама бачить, що у дитини такий кармічний хвіст, і починає цю дитину надмірно контролювати з самого її дитинства. І, відповідно, у років там чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять син скаже: мама, досить мене контролювати, ти мені не даєш продихнути, ти слідкуєш, з ким я спілкуюсь і так далі, не розуміючи, що мама знає, у дитини кармічний хвіст суїцид, треба все ретельно переглянути, передивитися, щоб, не дай Боже, з моїм сином нічого не трапилось. І, відповідно, починаються конфлікти з мамою. Відповідно, дитина навпаки потрапляє в мінус ось цієї третьої енергії в кармічному хвостику і перестає спілкуватися з мамою, відповідно, проживає його в мінусі. Або по десятій енергії людина, яка в минулому житті піддалась на маніпуляції, не змогла зробити вибір за своєю душею, не могла довіритись Всесвіту. І, відповідно, знову, якщо, наприклад, у людини гарні відносини з мамою, він починає її слухатись надмірно, да, або там дружину в майбутньому, І людина знову провалюється в мінус кармічного хвостика, боїться прийняти якесь рішення самостійно, боїться навпаки відпустити маму, да, піддається під її маніпуляції і, відповідно, знову проживає свій кармічний хвостик в мінусі. А кармічний хвіст, він взагалі впливає на всі сфери життя. Коли до мене приходять люди з запитом, розкажи мені просто про мою матрицю, розкажи мені про як мені опрацювати кармічний хвіст, я завжди дивлюсь цілісно, тому що опрацювати кармічний хвіст просто неможливо. Кожна енергія, вона має багато пояснень своїх. І, наприклад, тут поєднання третьої і десятої енергії, да, що ця людина могла піддаватись на маніпуляції, і троєчка – це, наприклад, взаємовідносини з жінками. Якщо ми візьмемо так коротко, то, можливо, людина піддалась на маніпуляції якоїсь жінки. Можливо, навпаки, це була жінка, яка маніпулювала іншими і призводила по тринадцятій енергії до негативних сценаріїв інших людей, так? Тобто, навпаки, впливала на жінок трансформаціями своїми, можливо, навіть, да, якесь як вбивство. Ми не можемо сказати чітко і точно, як програвався цей кармічний хвіст в минулому житті. Більш детальніше можна оцінити, коли людина приходить з запитом. Наприклад, в мене не будуються стосунки з жінками. І ми розуміємо, що, скоріше за все, людина якраз і проходить опрацювання з жінками. Тому, скоріше за все, що ось третя, десята, тринадцята енергія – це могли б бути якісь руйнівні стосунки з жінками, да, в минулому житті. Якщо людина просто там безстрашна, вона йде в якийсь складний там спорт, да, екстремальний, ще щось, тут можна зробити висновок, що людина не боялась втратити життя в минулому житті, і тому в цьому теж таке як безстраш'я, да, є. Людина, наприклад, не цінує своє тіло, та бережно до нього відноситься. Можливо, якщо людина народилась з якимись вадами, да, в тілі, і вона якраз себе соромиться, не приймає себе таким, як є, так? Тобто ось так може все це програватися. І з суїцидом це зовсім немає ніякого е, просто співпадіння. Кожна енергія, вона має опрацьовуватися якби цілісно, так, але і окремо, одночасно. Тому що, коли ми маємо таку якусь назву спільну, ми ніби запрограмовуємо людину і кажемо їй, що ось в тебе тільки такий сценарій, це помилково, це неправильно. Я навіть записувала про те, чому важливо розуміти точку А, тому що якщо людина приходить з запитом, що в неї щось не ладнається в кар'єрі, а я буду давати рекомендацію по тринадцятій енергії, по кармічному хвостику, ти маєш йти в трансформацію, ти маєш змінювати свій стиль, там, робити ремонт, переїжджати, не боятись, ризикувати. Людина буде щодня, щотижня змінювати свою зачіску, але двадцять років працювати на одній роботі і нічого не зміниться. Або не змінювати свої реакції, да, якісь на роботі, не змінювати, е, взагалі, можливо, це не її професія, можливо, можливо, взагалі людині, або людина навпаки, я кажу, що По тринадцятій енергії ти маєш іти в зміни, а людина працює поваром, яке буквально говорить про трансформацію їжі з сирої в готову, так? Тобто вона програє зараз по роботі цю тринадцяту енергію в плюсі. І якщо я їй дам таку рекомендацію, змінюй, не бійся змінювати сферу діяльності, людина йде в іншу діяльність, яка взагалі буде їй не за призначенням. Тому дуже важливо розуміти, в якій точці А ви зараз знаходитесь, щоб зрозуміти, як ви вже проживаєте цю енергію кожну. І вже виходячи з цього, можна робити якісь висновки і рекомендації, як, що ж це за кармічний хвіст і як він проживається. Я не рекомендую взагалі дивитись ні на які програми, які є стандартні прописані. Просто для цікавості почитати можна. Накладати це на своє життя ніяк не можна, тому що матриця – це цілісна система. Плюс, давайте подивимось не лише через матрицю цей кармічний хвостик, да, суїцид, а і порівняємо його з, з кармою минулого через метод чакроаналіз. І зараз ви побачите, що з суїцидом там взагалі є мало спільного. Ось така наша матриця, да, кармічний хвостик, який дуже популярний під назвою суїцид три тринадцять десять. Але якщо ми подивимось кожну енергію окремо, третя енергія, так, це те, що людина могла бути в жіночому втіленні, або мати погані відносини з жінками, з дітьми також, так, може бути тут якісь відносини не зовсім гарні. Можливо, людина не приймала свою зовнішність такою, як є, по третій енергії. Так, дивимось далі. У нас іде десята енергія, це енергія удачі, енергія потоку. В мінусі найчастіше те, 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 що людина не довіряла своєму потоку, не довіряла своїй взагалі інтуїції, да, піддавалась на маніпуляції від інших людей, тобто не проявляла, да, свої істинні бажання, і вона так найбільше в мінусі, тому що тут може бути як взагалі негативне таке мислення. Тринадцята енергія – це енергія трансформації, тому в минулому втіленні так, це може бути ніби як е, смерть, але така насильницького, да, типу, типу людина там сама покінчила своє життя або піддалася. Якщо ми роздивимось також, що тринадцятка – це трансформація, людина могла бути навпаки, да, безстрашною, не боятися, ризикувати, да, не ці, або потрошки не цінувати, не бути впевненою в собі, не цінувати своє тіло, відповідно, от тринадцятка могла завдавати собі якоїсь шкоди. Але мене, наприклад, дуже сильно тут смущає ось ця десятка. Десятка – це коли людина не могла, якби піддається на маніпуляції, це коли людина не впевнена у собі. І, наприклад, навпаки, да, щоб взяти і ріши, вирішити, там, зробити якесь самогубство, тут дуже сильно так мене це м, Мені не схоже, да, на такий сценарій. Тут, якщо ми також подивимось, наприклад, от по кармічному хвостику у людини дванадцятка на відносинах. Можливо, у відносинах доведеться прожити якийсь сценарій, коли людина ніби впадає в жертовний стан, може жертвувати собою. Відповідно, ось цей кармічний хвостик може програватись так, що жінки, да, маніпулювали в минулому житті, давали якісь такі трансформаційні ситуації в житті цієї людини. Або це навпаки жінка, яка маніпулювала по десятій енергії іншим, да, і доводила до якихось таких сценаріїв негативних. Тому в цьому житті, можливо, буде відпрацювання по відносинах, як один із варіантів. Може програтися. Маніпуляції тут також є і на грошах, так, це може бути щось і в фінансовому плані. Тобто тут треба дивитися і через запит людини обов'язково. Якщо ми подивимось зараз, звернулась мама з таким запитанням, що її хвилює, що у дитини ось такий кармічний хвостик. Давайте подивимося, да? Третє, третє, дитина народжена, син, хлопчик. Троєчки – це залежність від мами. Якщо мама буде контролювати, якщо мама буде хвилюватися надмірно і намагатися врятувати дитину зараз, піддатись, да, на ось це, не давати самостійно приймати рішення, не вчити хлопчика брати відповідальність по троєчці, це не бажання взяти відповідальність за свою сім'ю, руйнування через це теж можуть бути, так? Тобто і десятка, вона ж така не контролер, да, не відповідальність, вона навпаки має піддатися такому потоку інтуїції, тобто тут може бути впадання якраз от надмірно в такий стан. Відповідно, в нас ось ці дві троєчки можуть сказати, що якщо мама зараз почне надмірно хвилюватися і над дитиною контролювати, в майбутньому це може призвести до того, що або хлопчик не буде брати на себе відповідальність, буде піддаватись під маніпуляції мами і таким чином сам буде руйнувати своє життя, але не через смерть, а через те, що він не зможе вибудувати, не стати там гідним чоловіком у стосунках, бо буде піддаватися впливу мами, без маминого слова, да, по троєчці, не, не зможе сам прийняти якесь рішення. Тобто і тут так же само дев'ять, п'ятнадцять і шість – це взагалі таке поєднання енергії, яке може сказати, що людина хоче легких грошей. І відповідно це людина, коли може не брати на себе відповідальність, да, і приймати якісь рішення, хоча четверочка – це коли вміє людина заробляти гроші. Але так як вона теж у нас іде по матеріальній кармі, тобто це може бути як в мінусі програватися. Чоловік, який не захоче брати на себе відповідальність, і, і це бажання грошей, але легких, і по ось оцьому всьому, по ось цій такому поєднанню, да, Людина може піддатись на спокуси, погнатися за легкими грошима, да? І тому може впастись в якісь ситуації, які будуть болючі, трансформаційні, так, такі руйнуючі, скажімо так. Тобто тут контроль мами ні до чого гарного не призведе. Тобто мамою мають бути довірливі відносини, але мама має навчити брати цього хлопця відповідальність за свої вчинки, за, ну, і тато також, да, взагалі сім'я, брати відповідальність за свої вчинки, за свої рішення ще з дитинства, двадцяточка в зоні комфорту, це одразу відносини з батьком і взагалі з сім'єю. Тобто сім'я буде займати важливе значення у житті цієї людини. І тому тут треба не повчати по п'ятій енергії, так, не контролювати, не ставити, а навчити дитину розуміння того, що сім'я зараз, да, це батьки, потім це буде відповідальність за себе, за, за свою дружину, за своїх дітей. І чекати там от таких якихось там легких, те, що з неба там манна небесна посипеться, не варто. Треба брати на себе відповідальність, шукати можливості, розвиватися. Да, і тоді потенціал до заробітку буде високий, але не піддаючись на спокуси, так, а займаючись тим, що тобі подобається, по шостій енергії, що тобі для серця, да, не боятися якось проявлятись ось цю таку. Тому що, да, як для хлопчика, ось ці всі позиції, вони можуть такий бути класний, хазяйновитий, може бути дуже цінувати свою родину, якщо правильно, да, це все пояснити, якщо батько є класним прикладом ось по двадцятій енергії. Але в, може проявитись так, що навпаки така слаба характерність, да, і не може, і не якщо мама буде зараз там занадто, е, да, і вплив, може піддатися під вплив мами і шукати собі таку дружину, яка замінить маму, скажімо так, стане такою опорою. Тому тут е, більше не про те, що там про суїцид, а про те, щоб навчити людину брати відповідальність за себе, за свої дії, за свої слова, за свої вчинки. Давайте також подивимося, я не буду йти зараз там в призначення для себе, так? Ще ось таке поєднання, наприклад, двадцять і тринадцять, да, ось оця двадцятка – це те, що людина може бути тісно пов'язана зі своєю родиною. А ось ця тринадцятка може давати зацікавленість у смерті. І, наприклад, отак може статись, що ця людина може бути, наприклад, якщо є старші покоління, вона може доглядати там бабусі, дідусі, да, і бачити, просто зіштовхуватися з тим, що, скажімо так, зі смертю старшого покоління, да, можливо, доведеться переживати якісь ось такі ситуації в житті. Тобто тут є дуже багато варіантів, і, звичайно, що, щоб детальніше сказати, треба Розуміти, відповідно, запит, розуміти, як дитина вже проживає ось ці всі енергії, які відносини зараз з мамою, з батьком, для того, щоб скоригувати те, як можна правильно направити, да? Ні в якому разі не наконтролювати, не маніпулювати, тому що дитина може піддатися, бо немає таких сильних, твердих енергій, там, наприклад, як сьома, одинадцята, коли там тільки своя думка і все, все інше неважливе. Тут можна виховати типу хорошого хлопчика, але в результаті людина не зможе взяти на себе відповідальність, тому що ось цей, на цю матеріальну карму мало хто дивиться, але вона також має велику роль, відіграє, ким людина була в минулому втіленні. Ось тут четверочка, да, що не взяв відповідальність на себе, або якось маніпуляції якісь грошима, не, не слухався свого серця. Тобто тут більше про те, щоб піддатися на маніпуляції під, до когось і не взяти відповідальність за себе, за свої вчинки. Якщо ми подивимося по наповненості, так, чакр. Дивіться, в нас перенаповнена чакра анахата, тобто ця людина буде завжди слідувати своєму серцю. Звідти може бути оця емпатія така, да, чу, чуйність до всього. Муладхара десять, тобто на вчинках не відограється, людина буде завжди покладатись на свої почуття. Дивимося, ось наша шестірочка, да, на матеріальній кармі. Тобто те, про що я і кажу, що десятка в, на Муладхарі – це така лінь може давати по четверочці, хочеться грошей, але легких, так, щоб типу щось там з неба звалилось. Ось ця і шестірочка, і троєчка на Свадхістані в нас тут стоїть. Тобто це та людина така більш про чуйність, більш така ніжність, жіноча енергія, да, про почуття, про емоції. І ми дивимося, що от анахата дуже висока, тобто людина буде завжди слухати своє серце. Тому тут дуже важливо дбати про е, психологічний стан людини. Да? Якщо ми бачимо, що хлопчик, наприклад, якісь в нього є хвилювання, ще щось, поспілкуватися з ним, запитати, можливо, там потрібна якась допомога, да? Але і вчити те, що для будь-якої людини, для того, щоб щось досягати, маніпура досить, ну, п'ятдесят відсотків гарний показник. Так? Але щоб щось ставалося, недостатньо відчувати тільки, так? Дуже важливо ще і щось робити. Але от як для витривалість у людини невисока, десять відсотків, тому може бути таке, що от все, все на почуттях, більш така емоційна складова, ніж робити. Да? От ми подивимося показник, хочу сімдесят шість, можу десять, в сім разів, навіть вісім практично перевищує ось це бажання чогось досягати, але фактично людина може бездіяти. Тому, як хлопчика, важливо цього навчити, показати цьому приклад, що ти можеш досягти всього, але не лише не е, Не покладатись на свої почуття, да, так як це чоловік, тут дуже важливо по троєчці, в чоловікові, по третім енергіям, виховати ось це вміння взяти відповідальність за себе, за, за своїх близьких. В дитинстві дуже класно взяти, наприклад, якусь тваринку і сказати, це твоя тваринка, ти за нею там доглядай, кішечка, собачка, неважливо. Да, там, ти маєш там кормити, прибирати, доглядати, там, або якась квітка, ну щось, щоб у дитини вже е, виховалося ось це почуття того, що він може брати на себе відповідальність за когось, так, або близькі також там, да, провідати, якщо є якісь бабусі, дідусі, кому треба якась допомога, провідати, допомогти, це все буде дуже добре навпаки впливати. Дивимося на задачі шість сім і карма минулого шість сім повторюється. Шестерочки, шестерочки це в нас по, в нас по чакрі аджна. Це е, наша голова, скажімо так, наші думки. І опрацювання по сімерочки це говорить про те, що, наприклад, в минулому втіленні людина могла або сама проживала якісь там психічні розлади, да, е, тому що сімерочка дає по психіці, шестерка – це голова наша, так, тобто якісь психологічні більше, тобто психологічні, тут не говориться про е, якусь смерть, да? От і тут я кажу, що може бути, піддавалась людина на маніпуляції, відповідно переживала ось оці трансформації більш психологічного характеру. І дивимось ми також, родова карма теж тут іде про те, що навпаки людина впливала на інших, да, і там до якихось там психологічних розладів у других людей. Ну, це так коротко, да, це не консультація, це так коротенько я розповідаю. Тому тут теж може бути, це теж може говорити про те, що ми звертаємо увагу на емоційний склад, на емоційний стан, про те, що проживає цей хлопець. І перша типологія, це говорить про те, що душа, якщо да, отак от взяти, вона проживає як перший етап. Це те, що людина має навчитись там радіти життю, базовим потребам, це не про щось глибоке, високе, да, там, це якраз от про, проживати ось ці свої емоції, навчитись, радіти, там, як дитина, да, це така, така по типу дитини, що має навчитися радіти всьому, там, якимось мілочам в житті, скажімо так. От, тобто зараз у нас включається вже період дев'ять один, і, до речі, так, детальніше все, звичайно, на особисті консультації, але по одинички, по муладхарі, ось тут це, що треба вчити, не там, опрацьовувати страхи, це відносини зі своїм родом, да, тому що в нас двадцяточка енергія, обов'язково вчити цінувати сім'ю, а це можна навчити тільки своїм прикладом в дитинстві, так, не повчати по п'ятій енергії, не розказувати, як світ справедливий, несправедливий, а саме своїм прикладом показувати. Мама тут велику роль буде дуже грати, не контролювати, але і батько теж, тому що і двадцята, і четверта енергія тут теж присутня, тому відносини з батьком. Батько має стати прикладом відповідальності.
Також може, можуть програватися ось ці задачі, можуть програватися як вроджені були, наприклад, проблеми з зором, слух, так, або щось зв'язано з зовнішністю, да, якісь, можливо, там теж були якісь вади, проблеми, ще щось, або використання, наприклад, при народженні щипців, так, це так відігратися ще до народження дитини, ось такі от задачі. Ось так на маленькому прикладі, да, в десять хвилин я розказала на прикладі матриці долі, на прикладі чакроаналізу, як може програватися цей кармічний хвостик, на що треба звернути увагу. І це навіть без того, що ми особисто ще не розбирали, які там проблеми вже, наприклад, є, да, на що треба насправді звернути увагу більш детальніше. Але явно не йдеться про суїцид, так як хтось дав назву цьому кармічному хвостику. Тому я закликаю вас, навіть якщо ви десь знаходите безкоштовну інформацію, ви не вчились самостійно розшифровувати матрицю долі через чакроаналіз, якщо ви читаєте будь-які ось такі розшифрування, сприймайте це як просто словник. Як словник, яким ми можемо теж, да, користуватися, читати тлумачення слова, але підставивши те слово в різне речення, воно буде звучати по-різному. Тому е, ось так, розумієте, і матриця долі. Це теж метод, який треба вміти читати, вміти поєднувати. Для цього теж вивчаються інші додаткові матеріали. Я працюю завжди із чакрааналізом, законами Всесвіту. У мене є ще додаткові, так, матеріали, якими я користуюсь, тому що для того, щоб дати відповідь, консультація з матриці долі, да, розшифрування, це не про те, що просто взяти і почитати, що таке розшифровка кожної енергії окремо. Це якраз і аналіз, так, це система. Саме тому цьому треба навчатися. Це не, не той розбір, який ви можете замовити за триста гривень. Тому о, ось так, таким чином, да, ось так проявляється кармічний хвостик. Це не просто про те, що ким душа була в минулому втіленні, тут і то може багато бути сценарій. Це про те, як треба опрацювати кармічний е, хвостик в цьому житті, конкретно цій людині, да, конкретно в тій ситуації, виходячи з тої ситуації, з якої, в якій людина зараз знаходиться. Про те, що, як я казала, е, визначити цю точку А, в якій ми зараз знаходимося.